Христос посеред нас. Жанр, жанр притчі дуже важливий у Святому Письмі і не лише в Новому Заповіті, де так зазвичай ми знаємо притчі, але притча вже важлива у Старому Заповіті, і вона не має на меті бути просто якимось гарним прикладом. Ми собі думаємо часом, що притча – це приклад, як треба або не треба робити. Дорогі брати і сестри, не про це йдеться. Притча є чимось набагато більшим і глибшим, як просто приклад. Або можемо думати собі, що притча – це така символічна історія, котра нам хоче щось просто показати. І цього було б замало, дорогі брати і сестри. Притча – це розповідь, котра нас має захопити і в котрій головним активним учасником маю стати також я сам. Вона конкретно відноситься до мене. Знаєте, є такі рослини, їх називають хижими. Хижі рослини, котрі мають таку здатність, що вони живляться із комах. Хижі рослини можуть комах захоплювати. Мають спеціальні такі листочки, котрі випромінюють відповідний запах, котрий притягує комах, а потім листочки закриваються. І рослина живиться комахою. Хижа рослина. Ось це такий гарний приклад, що має відбуватися зі мною, коли я чую притчу. Вона повністю має мене захоплювати. Притча має повністю захоплювати цілу мою особу і моє життя. Тоді, насправді, притча доходить до свого слухача і дає плід. Щоб ми зрозуміли трошки краще, ну, можна привести в приклад одну притчу Старого Заповіту, котра звучала до всім нам відомого царя Давида. Коли Давид згрішив, взяв собі чужу жінку, Версавію, і її чоловіка відправив спеціально на війну, і то так в самий перед, щоби точно, скоріш за все, він більше не вернувся. І Давид ще до кінця не усвідомлює собі цього гріха, бо як цар може робити то, що хоче. Приходить до нього пророк Натан, щоб розповісти йому одну дуже просту притчу. Каже, в одному місті жили двоє чоловіків, один був багатий, другий бідний. І той багатий, він мав овець скільки хотів. Був дуже багатий. І от коли до нього прийшов у гості один його друг, то він так пожалів узяти одну овечку з-поміж своїх, щоби пригостити свого друга, прийняти гостя, але взяв від того бідного. Давид, навіть до кінця, не чекаючи завершення притчі, каже Натану, цього чоловіка треба вбити. А Натан каже, тим чоловіком є ти.
Ось, дорогі брати і сестри, доки ми собі не усвідомимо, що притча найперше відноситься зараз до мого життя, доти вона не буде мати плоду, насправді не захопить мене. Притча про багача і Лазаря, як ми звикли її називати, і деякі дослідники Святого Письма кажуть, що це остання притча про милосердя. Знаємо, що євангелист Лука має багато притч про милосердя, наголошує на тому, що сам Бог найперше є милосердний до нас і закликає нас жити милосердям. Ми всі звикли до притчі про доброго самарянина, про загублену драхму чи загублену овечку. Це все притчі, які пише лише євангелист Лука. А сьогодні є остання притча про милосердя, а точніше про відсутність милосердя. Багатий чоловік, і його дуже гарно євангелист змальовує як такого, котрий живе у розкоші, одягається розкішно, кожного дня бенкетує, не має ні на що інше часу, і є убогий Лазар за порогом його двору. Дуже близько біля нього. І ця притча, вона, можна так сказати, є констатація нашої реальності. Як воно насправді є. Як це часом і в народі говорять, ситий голодному не вірить. Дуже коротко, але зачасту, на жаль, людина не тому, бо є багата, має проблеми, але тому, бо робить із свого багатства ідола свого життя. Все зводиться до одного. Увесь світ клином сходиться на чомусь, що ти маєш, або на чомусь, від чого ти в своєму житті залежиш, що ти в своєму житті дуже любиш. І тоді ми всі, дорогі брати і сестри, можемо бути на місці цього багача, бо в притчі не йдеться про те, що до Царства Божого приходять бідні, а на вічні муки приречені ті, хто багаті. Ісус Христос таким чином, розказуючи притчу, хоче показати, що людина, котра не бачила біля себе, не бачила, що може допомогти, не бачила, що може проявити милосердя, тоді, каже, після смерті, уже між цими людьми не буде така маленька дистанція, як була в цьому житті, але буде велика прірва. Бо коли цей багач звертається до Авраама, слухай, нехай там Лазар намочить пальця і трошки охолодить мій язик, то Авраам каже, між нами і вами велика прірва. У земному житті, дорогі брати і сестри, між нами і іншими людьми завжди невеличка дистанція.
Бо притча не говорить просто про бідняків і про те, що треба їм дати милостиню. Притча говорить про те, що ти маєш помічати іншу особу, котра живе у твоєму житті близько. І не йдеться просто про те, щоб дати комусь дрібні гроші. І не йдеться просто про діло милосердя. Йдеться про те, щоб ти бачив цю людину, щоб ти вмів їй поглянути в очі, вмів, вмів також перейнятися її проблемами і разом із нею деякі моменти її життя розділити. Бо тоді, дорогі брати і сестри, між нами сповнюється Царство Боже, про яке Ісус Христос говорив, що Царство Боже вже поміж вами. Не воно там десь колись, чекайте, після смерті настане. Царство Боже уже поміж вас, Ісус Христос нам його залишив. Але там, де ми відмовляємося бачити нашого ближнього, там, де ми відмовляємося від Царства Божого, ми його не будуємо для себе. І тоді після смерті для нас його може і не існувати. У вічності продовжується та сама реальність, котру ми собі збудуємо тут, у цьому житті, коли маємо таку маленьку дистанцію до кожної людини. Подумаємо собі, дорогі брати і сестри, скільки багато Лазарів, можливо, є в моїй родині, бо я на когось не маю часу. Займаюся багатьма речами, стараюся, і як це один чоловік мені каже, отче, я нікому нічого поганого не роблю. Я собі справедливо, чесно заробляю на життя і, і, і просто живу. В тому то і проблема, дорогі брати і сестри, що ми можемо нічого поганого і не робити, але в той самий час люди, котрі живуть з нами під однією кришею, можуть відчувати себе самотніми. Одна жінка каже, отче, я постійно своїм чоловіком, але в мене таке дивне відчуття, що я завжди сама. Я завжди самотня. І от, дорогі брати і сестри, що ми будуємо тоді у наших стосунках? Бо для доброго іспиту сумління не так важливо просто помолитися і роздумовувати собі про своє життя, як я живу, а чого я зробив чи не зробив. Помолімося, дорогі брати і сестри, подивімося на свої стосунки. Стосунки з іншими людьми чітко покажуть, хто я такий. І коли з тими стосунками тяжко, коли в мене, може, більше людей, котрих я не помічаю, або котрих я добре знаю і знаю їхні потреби, але мені все одно, ну це багато чого буде говорити про мене.
Для того, щоб потім іти добре приготованим до сповіді. Кожен із нас, дорогі брати і сестри, у цій сьогоднішній притчі є і має бути Лазарем. Тобто ми всі живемо з милосердя Божого. Бог нам дає. Всім нам не раз у житті важко і треба нам допомоги від когось. Ми є Лазар. А саме ім'я Лазар з єврейської Елазар, Бог піклується. Уже в самому імені Ісус Христос каже, що це була людина, не просто бідна, але людина, котра не нарікала на Бога, але котра старалася задовольнитися тим, що мала, хоча і мав постійно потребу. І каже Ісус Христос, проблема була в тому, що багач, під дверима якого він лежав, був менш людяним, аніж пси, котрі приходили. Ми знаємо багато історій про собак, як домашніх улюбленців, про їхню вірність. Ну і от Ісус Христос тут буквально також нам розказує одну історію вірності із тваринного світу. Каже, що собаки до цього чоловіка були ближче, як інший чоловік, біля котрого він так близько жив. Тварина може бути більш людяна, аніж якась інша людина. І, на жаль, цих історій зараз дуже багато, і в такому середовищі ми живемо, де цієї людяності, близькості і часу на іншого, уваги до іншої людини так бракує. Отже, важливо бути Лазарями, дорогі брати і сестри, тими, хто покладається на Бога у своїй реальності, котра не раз є важка і скрутна. Але також усі ми із сьогоднішньої притчі ризикуємо стати багачами. Це не означає, дорогі брати і сестри, що ви ризикуєте жити дуже розкішно, не про це йдеться. Але кожен із нас ризикує не помічати іншого і натомість у своєму житті витрачати час, витрачати всі свої сили, направляючи їх не на добрі стосунки, але направляючи їх попросту на щось у своєму житті, від чого потім ми самі стаємо залежні. Апостол Павло сьогодні, пишучи до Галатів, каже, що для мене цілий світ розп'ятий. Через Ісуса Христа для мене цілий світ розп'ятий. А я, каже, розп'ятий для світу. Що це означає, дорогі брати і сестри? Ми всі знаємо, що Ісус Христос розп'явся на хресті, але на третій день воскрес. Бог воскрес. Разом із Ним воскресло усе добре.
Але зло, зло навіки залишилося розп'ятим. Ісус Христос на хресті перемагає князя цього світу, котрим є диявол. І на тому хресті також знищує усі наші гріхи, знищує усе зло. І тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб і для нас, як для апостола Павла, усе, що є у світі, все, чим наповнене наше життя, воно не стало нашим Богом. Щоб воно для нас було розп'яте, знищене. Воскреслим Богом є лише Ісус Христос. Лише Він переміг смерть. І лише Він може бути Богом мого життя. І тому апостол Павло каже Галатам, завершуючи свій лист, бо сьогодні ми читаємо закінчення, каже, пишу до вас великими літерами, і бере, пише своєю власною рукою, а не просто диктує іншому, хто пише. Каже, пишу власною рукою ось якими великими літерами. Каже, не спокушайтеся до, до тих, котрі говорять вам про обрізання, котрі хочуть, щоб ви через обрізання належали до ізраїльського народу. Якщо це перевести на сучасну мову, дорогі брати і сестри, то апостол Павло хотів би сказати, не найголовніше в твоєму житті належати і просто ходити до церкви. Належати до люду Божого, котрим є церква. Найголовніше, каже, щоби для тебе був цілий світ розп'ятий, а ти, щоби був розп'ятий для світу. Щоби для нас, дорогі брати і сестри, не було важливе нічого, що є у нашому житті і чим ми живемо. Бо живемо різними потребами і кожен день піклуємося про щось у своєму житті, і це все важливо. Але не може бути важливіше за інших людей. І людина може дуже добре жити, але коли не помічає іншого, то стає на дорогу багача із сьогоднішньої притчі, а це дуже небезпечно. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, закликаю вас добре собі роздумати, чи я є Лазарем, котрий простягає руку, просить, просить у Бога, просить підтримки в іншого брата, сестри. Бо це також вимагає сміливості, вміти попросити, вміти зізнатися, що сам не можу і не хочу. Є хтось, кого мені Бог дав, і разом з котрим можу проживати легше своє життя, свої проблеми. Цього потребує наш час, дорогі брати і сестри. Скільки людей не хочуть бути Лазарями. Хочуть навпаки показати, я обійдуся без когось.
І роздумаємо собі добре, дорогі брати і сестри, чи наша життєва дорога не, не стає на, на шлях, на, на, на той напрямок багача із сьогоднішньої притчі. Шлях, в якому ми закриваємося, віддаляємося, думаємо лише про себе, ставимо на перше місце щось інше. Запрошую до слова братів, сестер.